Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття художня література. І ми сьогодні з вами прочитаємо вірш Тараса Григоровича Шевченко «Встала весна» за допомогою мнемотехніки. І зробимо з вами аплікацію «Шпаківню». Дітки, а давайте ми з вами спочатку прочитаємо вірш Тараса Григоровича Шевченко «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвинком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Дітки, а тепер ми давайте по картинках розберемо з вами вірш. Давайте подивимося на першу картинку. Це у нас весна, да? От встала весна. Ось сонечко гріє на землю, да? Чорну землю сонну розбудила, бачите? І зразу після сонечка у нас виросли квітки, да? Уквічала її рястом, бачите? Барвінком укрила теж квіточками. І на полі жайворонок, і прилетіла пташка жайворонок на поле. Соловейко в гаї теж співає, бачите, радий весні, що весна прийшла. Землю убрану весною, а весна, бачите, прикрашає землю квіточками, зеленню і всім гарним, тому що вже тепло на дворі, вранці зустрічають, бачите, і пташки співають, як сонечко гріє весною. Дітки, а давайте ми ще раз з вами прочитаємо вірша. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Молодці! Дітки, для нашої шпаківні нам потрібний пензлик, клей, деталі вже на нашу шпаківню і серветочку. Дітки, ми зараз з вами виложимо дерево со шпаківнею, а потім будемо склеювати. Ось наше дерево. Ось такі ось гілочки будуть на дереві. Ось так. І шпаківня.
Будемо її клеїти сюди. Тепер для нашої шпаківні що? Дах потрібний, отвір, куди будуть залітати наші шпаки. На чому буде держатися наша шпаківня на дереві, ось так. І на чому будуть сидіти наші шпаки, коли будуть прилітати. Ось так. А тепер ми це все будемо з вами склеювати. Дітки, дерево і гілочки я вже склеїла. Зараз будемо з вами склеювати шпаківню. Беремо квадратик, у мене ось жовтого кольору. Це у нас буде шпаківня. Гарненько намащуємо клеєм з усіх сторін, щоб нічого видно не було. Щоб все-все-все у нас було намазано клеєм. Беремо наш квадратик, це наша шпаківня, і приклеїмо ось по центру нашого дерева. І гарненько придавлюємо серветочкою ось так. Тепер ми беремо наш дах, ось трикутничок. Бачите, діти, а давайте згадаємо геометричні фігури. Да? Шпаківня у нас яка геометрична форма? Так, дітки, квадрат. А дах у нас трикутничок. Ось так беремо гарненько, смазуємо клеєм і теж приклеюємо ось так. І гарненько притискаємо ось так. Тепер зробимо вхід в нашу шпаківню. Якої вона геометричної форми? Так, дітки, це круг. Теж намащуємо гарненько клеєм. Ось так. Гарненько, гарненько. І посередині її приклеїмо. Ось так. Дітки, у нас шпаківня майже готова. Залишилось нам ось таку полоску чорного кольору. Це буде в нас ніжка, на якій буде у нас держатися наша шпаківня. Теж гарненько її змащуємо клеєм. Ось так. І приклеїмо до низу. Ось так. І гарненько притискаємо. І гарненько, гарненько притискаємо. Ось так. Дітки, а тепер ми зробимо ще одну тоньшу полосочку невеличку. Це буде як жордочка, да? На якій буде у нас сидіти шпак.
Ось так. Дітки, ось така гарна шпаківня у нас з вами вийшла. Молодці, до побачення, до нових зустрічей!